Якщо ви не дотримуєтесь принципів Біблії, ви можете потрапити в таку глупоту та ще й на гроші. І ми зараз вам розкажемо, що трапилось з нами. Давай, Маша.
Так. Років 20 тому, мабуть, вже у нас було троє дітей. І у Вадіма був знайомий бізнесмен один і каже: у вас немає позичити трохи мені грошей?
Маленьких зовсім.
Ну так, не трохи, а багатенько. Ми кажемо, та ми взагалі, ми так бідно жили, на квартирі живемо, троє маленьких дітей.
Да, реально.
Не знаю, я ще, мабуть, студентом була на Муспеді, Вадім також десь там працював трошки. І він каже, може, у вас є знайомі якісь, щоб у них перепозичити? Ну, ми звернулись до нашого знайомого, зайняли у нього грошей велику суму.
Бізнесмен. І передали іншим бізнесменам.
І передали йому.
І самі виступили гарантами.
А він так, а самі виступили поручились за інших людей. І що з цього вийшло? А ще саме цікаве, що ця людина каже нам: слухайте, ну сума велика, може вам машину в заставу віддати свою? Ми кажемо, та нам навіть ніде поставити, ми живемо на квартирі, нам нікуди ту машину навіть діти. Ну ми тобі довіряємо, знаєте, коли позичають гроші, такі всі гарні, такі всі вірні. Пройшло декілька місяців, мабуть, року не пройшло.
Да, і ми ще сказали, що у нас троє маленьких дітей, будь ласка, враховуй, якщо щось трапиться, нам і так в бідності, ще троє дітей.
Так. Ага.
І він в такому стилі, типа, мама і клянусь, що ніколи вас не ображу.
Так. І пройшло декілька місяців. Я як зараз пам'ятаю, це був страсний четвер, я так це запам'ятала, це неможливо не запам'ятати. Приходить Вадім додому і каже: Маша, сідай, а то упадеш. Я така встаю, а він каже, ти знаєш, Міша, він, до речі, був армянином, не в обіду всім армянам. <laughs> Він був армянин. Каже, Міша забрав всю свою родину, всі гроші і свій автомобіль, і виїхав в Арменію.
Всі гроші.
І більше сюди не повернеться. І борги нам він, як чужі гроші нам він не віддасть.
І нам треба віддавати тепер тим людям. І ми почали ставити одне питання. Боже, за що? Чому? Ми ж там віруючі люди. І зараз я вам прочитаю, що сказано в Біблії.
Так.
Ми потім почали читати, думаємо, де ми були, чому ми не зрозуміли цей принцип. Приповісті 17:18, цитата з Біблії. Людина безглузда, що за іншого поручиться перед своїм ближнім. Ось так ми потрапили в халепу. Читайте Біблію, а головне, виконуйте її.
Так.